Чому варто обирати інститути та факультети Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу?
Що ми охоплюємо практично весь комплекс, з, який стосується підготовки фахівців для нафтогазового комплексу. Тобто це є від процесів буріння нафти і газу, газонафтовидобутку, процеси транспортування та зберігання вуглеводнів і, відповідно, захист навколишнього середовища. Ну, наш інститут є, в першу чергу, базовим в нашому університеті нафти і газу. Він, в принципі, скажімо так, спрямовує, забезпечує профіль всього університету. Наші студенти, наші випускники забезпечують енергетичну безпеку держави.
Наш інститут вже має більше п'ятдесяти років досвіду в підготовки фахівців економічного, управлінського, фінансового та профілю в туризмі. Відповідно, наші фахівці працюють в багатьох галузях народного господарства, в органах влади. Досвід підготовки показує нам, що наші випускники досягли значних кар'єрних висот.
Інститут інженерної механіки та робототехніки – це надійна інженерна освіта із перспективою на успішне майбутнє. Ми вчимо втілювати ідеї в реальні технічні рішення. Наші випускники створюють, модернізують та забезпечують роботу того, що рухає сучасну економіку.
Наш інститут може запропонувати чотири освітні програми. Це освітня програма інформаційна бібліотечна та архівна справа, філологія, германські мови та літератури, перша англійська, публічне управління та адміністрування та національна безпека. Навчання на спеціальностях нашого інституту – це є чудова можливість здобути гуманітарну освіту у технічному закладі вищої освіти. Це новітні освітні програми, це новітні методи та технології навчання, співпраця із стейкхолдерами та можливість для наших випускників та фахівців майбутніх бути затребуваними на сучасному ринку праці.